Монетизація в Тіктокі — це все херня для нас в Україні. У нас в Україні більше приносить, да, прямі ефіри комусь, прямі ефіри продажі приносять, або знімати відео просто. Монетизації ти багато на Тіктокі в Україні не заробиш.
Там дуже багато підводних камней.
Дуже. У нас, по-перше, нема в Україні, що якщо ти створюєш аккаунт в Україні, в тебе монетизація нема.
Дуже багато. На ЄС нема. Ну, типу, там Германія входить, там ще якась країна.
Ну тоді тобі треба їхати в Германію і знімати, ну, створюєш там аккаунт на новий телефон, нову сім-карту, новий номер.
Но!
Понимаєш?
Да. Но не забуваємо одну штуку.
Не все так просто.
У вас везде TikTok хоче бачити вашу геопозицію. І воно тупо бачить, що ви в Україні.
Да. Да. Якщо ти навіть туди поїдеш, його створиш, сюди приїдеш. І там дуже багато нюансів. Там якісь длина відео має бути. Там має відео набирати якусь кількість определенне просмотрів.
І конкретно на яку аудиторію. Якщо в тебе залетить відео в Україні, ти ні халери не получиш. І воно навіть по коментарям. Якщо коментарі будуть в тебе русські, українські, там казахські, ну, і з Литви, це в общем, воно тупо нічого не дасть.
Ну, цього не знаю.
І штучний інтелект розпознає, він за цю аудиторію просто не платить.
Ой, всі розуміють,
Там за ЄС, якщо в Америку залетить, да, ти получиш 100%. Корея, і там Германія, і там ще деякі країни.
всі гоняться за монетизацією в цьому Тіктокі. То простіше зняти відео якесь, продати якийсь товар, і ти більше заробиш.
Да.
Чи ти більше заробиш? Якщо товар якийсь тебе ходовий, який всім треба, по-перше, просмотри там будуть, ну і відповідно воно буде продаватися.
Суть яка? Набирайте просто свою аудиторію чим побільше. І просто знаходьте товар, який ви зможете через цю аудиторію продавати. Оце саме найкраще буде ваша монетизація.
Согласен.